9 березня весь світ вшановує пам'ять великого українського поета, світоча української нації Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко для нас – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, з чого черпають сили й надії, впевненість у нашій перемозі над ворогом та світле, мирне майбутнє України. У цей пам'ятний день ми проводимо онлайн-флешмоб «Єднаймо душі словом Кобзаря».
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечірній, тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Ну що б здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.